Вода – одне з наймагітніших і найтаємничих явищ на землі. Ми п'ємо її, готуємо на ній їжу, вмиваємо обличчя, але рідко замислюємось, що саме вона може, якщо до неї звернутися, як до живої істоти. Вона чує, вона запам'ятовує, вона змінюється під впливом слів, думок, емоцій. Вода – це вчитель. Вона показує, що м'якість сильніша за твердість, що течія може обходити перешкоди, а крапля точить камінь. Звертайся до неї з повагою, і вона відкриє тобі свої чудеса. Слухай її, дякуй і пий усвідомлено.